На Лозівщині сталася пожежа, у якій загинули двоє людей. 16 травня о 3 годині ночі на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Могильченко в селі Катеринівка. На місце події виїхав черговий караул 24-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС. По прибуттю рятувальники встановили, що горить житловий будинок на площі 120 квадратних метрів. Вогнеборці локалізували загоряння о 3:50 та повністю ліквідували о 6:20 ранку. Пожежні виявили тіла двох людей – чоловіка та жінки 57-го років народження. Причина пожежі встановлюється. Рятувальники повідомляють, що з початку року на території Лозівського району збільшилася кількість пожеж, в яких загинули люди. На сьогодні вже зафіксовано 7 таких випадків, останній з яких стався в селі Катеринівка.
В зв'язку з цим інспекторським складом Лозівського районного управління проводиться повторне відпрацювання села Катеринівка з проведенням інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення. Така робота у нас триває постійно у всіх населених пунктах громади відповідно до затвердженого графіку. І в травні цього року вже були відпрацьовані село Дамаха, Краснопавлівський та Бунаківський старостинські округи. До кінця цього місяця наші фахівці відвідають також і Миколаївський, Миролюбівський та Садівський старостинські округи. Наші фахівці під час цих рейдів доводять до мешканців села основні правила пожежної безпеки у побуті, проводять протипожежні інструктажі та надають відповідні пам'ятки та іншу друковану продукцію на протипожежну тематику.
Хочу вам нагадати, що у нас зараз за спалювання сухої рослинності, луків, пасовищ, стерні передбачена адміністративна відповідальність, а саме накладення штрафу від 3 до 6 тисяч гривень. За порушення правил пожежної безпеки у лісі у нас також передбачена адміністративна відповідальність від 1,5 до 4 тисяч гривень. Також ще кримінальна окрема відповідальність у нас передбачена. Також дуже часто від таких дій у нас загоряються будинки, які поруч дуже часто випалював там хтось на городі і перекинулося до сусідів, так перекидалося. Були випадки, що травмувалися люди, чи то вони гасили пожежу самі власноруч і травмувалися, чи то внаслідок цих дій гинули інші люди. Тобто краще вивозьте кудись на сміття суху рослинність, робіть там компостні ями. Під час відпрацювання вулиць населеного пункту ми доводили до громадян основні правила пожежної безпеки, а саме радили не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромережі, у разі виходу з приміщення не залишати увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо, не залишати дітей без нагляду та не дозволяти їм бавитися сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами, намагатися уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикати одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, радили дбати про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням.
Наголосили на тому, що не слід використовувати неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, а також те, що необхідно контролювати справність електроприладів, які використовуються. Шановні громадяни, пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей поруч з вами. Не забувайте роз'яснювати ці правила дітям. Бережіть себе та своїх близьких.
Також фахівці ДСНС вкотре нагадують мешканцям про заборону спалювання сухої трави, листя, стерні, підпалів луків та пасовищ. Це карається законом.
Попереджаємо, що за відповідні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність та накладення штрафу у розмірі від 3 до 6 тисяч гривень. Окрім цього, за пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, сухої рослинності або її залишків передбачена кримінальна відповідальність.